Дорогі мої, в час Великодніх свят ми не звикли мучити наших вірних катехизою. Зазвичай протягом свят ми не проводимо катехизи, бо всі мають мати відпочинок. Але у вашому випадку відпочинку немає. І сьогодні буде катехиза, хоч і не дуже довга. Нам дуже гарно складається, бо нині будемо розважати над правдами віри, що стосуються Ісуса Христа. А час Великодніх свят сприяє тому, щоб трохи глибше застановитися над ділом відкуплення, яке доконав Христос. Отож, апостольський символ віри так стисло описує зміст справи відкуплення. Постраждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований та зійшов до аду, третього дня воскрес із мертвих. Власне, наше відкуплення було доконане перед Воскресінням. Раніше ми вже говорили, що відкуплення було потрібним, бо образою Бога є кожен гріх. Так, кожен гріх. Хоча не всі гріхи є однаково тяжкими, але з огляду на те, кого ці гріхи ображають, то відносно маєстату Божого кожен гріх вимагає недосяжного для людини перепрошення. І тому ситуація людства була безнадійною. Не було способу гідно перепросити Господа Бога за гріхи людства. І саме тому прийшов Спаситель. Ісус Христос прийняв тіло від Діви Марії, щоб мати тіло, і яко людина мати можливість скласти себе в жертву во ім'я людства на хресті. Це, власне, і є змістом відкуплення, що Син Божий віддав своє життя як правдивий Бог і правдивий чоловік на дереві хреста заради нашого спасіння. Оскільки Він це вчинив як правдивий Бог, то кожен його вчинок має безконечно високу вартість. Тому лише Він може звершити властивий акт перепрошення Бога Отця, котрий буде гідним самого Бога, котрого ми всі ображаємо своїми гріхами. А з другої сторони, Ісус є правдивою людиною і виступає від імені людства, бо інакше не зміг би перепросити Господа Бога, якби був виключно Богом. Тому Син Божий мав стати людиною, щоб від імені людства, як правдива людина, віддати себе самого, скласти себе в жертву Богу Отцю, як перепрошення за гріхи. Ми також маємо пам'ятати, що крім того, що Господь Ісус вчинив це з любові до людей, але все ж першопричиною цієї жертви завжди є Господь Бог.
Ця теза часто суперечить тому, що говорять навіть в сучасних церковних колах. Для них на першому місці знаходиться людина і що все, що сталося, відбулося заради спасіння людини. Так, очевидно, що Господь Ісус дуже полюбив людей, але склав себе в жертву, перш за все з любові до Отця, щоб Його перепросити, бо це, власне, Його Отець був зневажений гріхами людства. І Господь Ісус з любові до Нього хотів Його перепросити, і саме тому Він складає себе в жертву, яка буде до вподоби Отцю. Саме з любові до Отця Небесного Він виявляє безмежний послух, бо ця жертва є найкращим актом послуху Отцю. І лише в другу чергу йдеться про людство. Але ми цього не забуваємо, бо для нас, людей, це є дуже значущим. Тож, згідно з наукою Тридентійського собору, через надмір любові, котрою нас полюбив Господь Ісус, Він приніс себе в жертву. Так, ця Божа любов була надмірною, бо всі ми на неї не заслужили. І Господь Ісус, як читаємо в документах Тридентійського собору, через цю любов занадто велику, котрою Він нас полюбив, через свої найсвятіші муки на дереві хреста вислужив нам оправдання і вчинив перепрошення за нас у Бога Отця. А отже, Господь Ісус терпів як людина, бо яко Бог не міг ані терпіти, ані померти. Натомість, яко людина міг. Ми також кажемо, наголошуючи, що йдеться про надмірну Божу любов. Бо, коротко кажучи, та кров, ці краплі крові, котрі Господь Ісус пролив ще протягом обряду обрізання, який відбувся через вісім днів після Його народження, цих крапель крові вже було достатньо, щоб перепросити за всі гріхи цілого світу. І вже кожна крапля кривавого поту Ісуса Христа в Оливному городі, коли в Великий Четвер Він молився, і кривавий піт виступав на його тілі, цього вже було достатньо, аби перепросити Бога Отця за всі наші гріхи і за гріхи всього людства. Бо, коротко кажучи, кожен вчинок Божого Сина має безконечно високу ціну через те, що Ісус є правдивим Богом. А через єдність людської і Божої природи кожен його вчинок, як людини, мав безконечну вартість. Однак Господь Ісус хотів зазнати тих гірких страждань і ганебної смерті, щоб якнайплідніше перепросити справедливість Божу, а також щоб нам якнайдосконаліше і якнайвиразніше показати Божу любов. Хоча і вистачила б лише одна краплина Його крові, але Ісус пролив усю свою кров.
Тому з такою невимовною вдячністю ми читаємо в Євангелії, що навіть його бік був пробитий, щоб вся, до останньої краплі кров була пролита за нас і за наше відкуплення. Господь наш Ісус Христос зазнав мук і смерті за всіх людей без винятків, за кожну людину. Він нікого не виключав з того діла відкуплення. Але очевидно, що не всі люди будуть спасенні, бо цю пропозицію Божої любові треба прийняти. Вона не діє автоматично. Звичайно, можна дивуватися, ну хто ж не прийме такої любові? Ну кого вона не переконає? Але не всіх переконує. Є люди, котрі її відкидають. Та й нас часто не переконує. Бо ми маємо визнати, що коли поповнюємо гріх, то показуємо, що відкидаємо Божу любов і не хочемо її прийняти, але бажаємо йти своєю дорогою. Проте Господь Ісус терпів муки за всіх нас. Навіть на хресті Він молиться за людей. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Отже, Він не тільки проливає за людство свою кров, але до останнього свого подиху прагне виправдати своїх розпинателів. Нам це здається незрозумілим. Ну як можна виправдовувати своїх катів? Однак Господь Ісус у пориві своєї любові не звинувачує оточуючих людей, котрі прагнуть Його смерті, але радше шукає їм виправдання. І для нас це є велика наука. Це не просто слова чи суха інформація, але наука для нас. Коли хтось об'єктивно робить нам зло, а ми хочемо наслідувати нашого Господа, то маємо шукати того, що виправдовує такий вчинок нашого ближнього, а не звинувачувати його. Треба молитися за нього і виправдовувати його перед Господом Богом, кажучи, що він несвідомий, не розуміє чи не знає певних речей. І таким чином виправдовувати ближнього, не звинувачувати. Отже, Господь Ісус склав себе самого як правдиву жертву. І тут Він виступає як священник, як вічний священник, а також одночасно як жертва, яка приноситься на вівтар Богу Отцю. Смерть людини полягає на тому, що душа розлучається з тілом. Так само відбулося у випадку з Ісусом Христом. І коли Христос віддав своє життя на хресті, Його душа відлучилася від тіла. Тіло було зняте з хреста і складене на руки Матері Божої Болісної, Пречистої Діви Марії, а потім покладене до гробу. І тут ми підходимо до таємниці Великої Суботи, коли в апостольському символі віри кажемо «помер і був похований, і зійшов до аду».
І коли ми кажемо, що Христос вступив до аду, то ми маємо на увазі все те, що відбувалося у Велику Суботу. А саме, тут не йдеться про пекло засуджених, бо в тому пекельному місці душам вже ніяк не можна допомогти. Коли ми говоримо про ад, то маємо на увазі те місце, яке ще називають відхланню або адом справедливих Старого Завіту, котрі не заслужили на вічне засудження у пеклі, але все ж не могли увійти до неба, бо через гріхи людства воно було зачинене. І тому в цьому аду, в тому особливому місці душі старозавітніх праведників очікували на прихід Спасителя. Вони чекали з надією, з радістю і любов'ю на прихід Месії, бо не могли осягнути неба, доки він не прийде. І вони таки дочекалися. Господь Ісус вступає до аду справедливих, щоб принести їм ту добру новину, що їхньому очікуванню прийшов кінець, і звільнити їх звідти. А відтак в існуванні аду праведників вже не було сенсу, бо закінчилася дія Старого Завіту і вже ніхто не потребував очікування. Отож Христос звістив мешканцям аду радісну новину про відкуплення. Проте ті праведники мали очікувати ще якийсь час, доки Христос не воскресне. В цьому, власне, і полягає та радісна новина, котру ми обходимо в октаві Великодня, що Христос вступив до аду і приніс добру новину справедливим Старого Завіту. Справедливі не означає, що вони не поповнили гріха, бо багато з них поповнили гріхи, і то навіть тяжкі, але пізніше жаліли за ці гріхи і покутували. І через свій жаль вони заслужили відпущення гріхів і можливість очікувати спасіння, а не бути засудженими до пекла. Отож, благословенна душа Господа Ісуса пізніше повернулася до тіла, поєдналася з Ним і відбулося Воскресіння, те найбільше чудо, яке здійснив Ісус Христос. І саме у це ми віримо, коли кажемо «третього дня воскрес із мертвих». Тобто, що Христос власною силою поєднав свою душу з тілом і таким чином славно відновив життя. Підкреслюю, власною силою. Це важливо, бо дехто із сучасних так званих католиків це заперечує, кажучи, що Господа Ісуса воскресив Бог Отець. Ми розуміємо, що загалом це відбулося через Бога Отця, але також і через Сина, і через Святого Духа, бо Воскресіння – це справа всієї Пресвятої Тройці. Але як правдивий Бог, Христос не потребував якоїсь зовнішньої допомоги. В Євангелії записані слова Господа Ісуса, котрий каже, що має силу віддати своє життя і має силу його повернути назад.
Тобто Він сам має силу, котра не походить ззовні. І, власне, ця правда є частиною нашої віри, що Христос власною силою поєднав свою душу з тілом і таким чином славно воскрес із мертвих. А вже наступного разу будемо говорити, що протягом сорока днів перед зішестям на небо Ісус Христос перебував на землі. І це Його перебування на землі та Його тіло, те прославлене тіло вже є іншим, ніж раніше. Це тіло є, власне, тим самим, яке Христос отримав від Пречистої Діви Марії, в якому ходив по цій землі і в якому помер. І в тому самому тілі воскрес, але після Воскресіння це тіло набуває надзвичайних властивостей. Воно тепер є прославленим і безсмертним. Це тіло характеризується незвичайною ясністю. Деякі свідки кажуть, що Христос мав стримувати свою ясність, щоб учні, котрим Він являється після Воскресіння, могли на нього дивитися. Бо це прославлене тіло тепер випромінює сліпучу ясність, що ясніша від сонячного гала. І тому людина не може на неї дивитися, бо воно перебуває в небесній славі. Отож, після Воскресіння тіло Христове має властивість бути нечутливим до болю. Тобто Христове тіло більше не може терпіти. Ісус один раз переніс терпіння і вже більше не може їх зазнавати. Єдине, що залишилося, це п'ять ран на долонях, на стопах і в боці, котрі тепер не завдають йому терпінь, як це було на хресті. Тоді це було принижуюче і боляче, а тепер це рани слави, котрі не завдають терпінь. Також можна сказати, що тіло Христове стало духовним, воно стало швидким і більше не є підвладним законам природи. Про це ми можемо прочитати в Святому Євангелії, що Господь Ісус після Воскресіння з'являється в різних місцях того самого дня, в той час, коли ми, маючи швидкісні поїзди і автомобілі, потребуємо якогось часу, щоб переміщуватися в просторі. Натомість Господь Ісус вже не підлягає законам фізики і з'являється там, де хоче і як і коли хоче. Йому не перешкоджають закриті двері. Він може зайти через замкнені двері до будинку, де зібралися його учні, і там їм показується. Ось такі властивості має те його прославлене тіло. Так, воно справжнє, але вже має надприродні властивості. Ну і на сам кінець знову хочу нагадати про надію для нас, що і нас очікує славне воскресіння тіл. Про це ми ще більше поговоримо пізніше, але маємо пам'ятати, що в момент смерті наша душа розлучиться з тілом.
Але в часі того остаточного воскресіння на життя вічне, наша душа знову поєднається з нашим тілом, і вже тоді наші тіла будуть подібними до прославленого тіла Христового, тобто будуть мати ті самі надприродні властивості. Це будуть ті самі наші природні тіла, але вже з надприродними властивостями. І наші тіла не будуть старіти. І це не будуть тіла дітей чи престарілих. Вони не будуть підлягати часу і простору, але будуть подібні до прославленого тіла Христового. Амінь.